На Луганщині, у Лисичанському ліцеї номер один навчалися діти. Вони були з різних класів, з різними мріями, різним життєвим досвідом. Але одного разу вони зустрілися під одним дахом і стали роєм. Роєм січовички. Молоді, сильні, натхненні. Ті, хто вірить у силу знань і майбутнє своєї країни. У дві тисячі двадцять другому році вони були восьмикласниками. Звичайними дітьми зі звичайного шкільного життя. Та через півроку звичне життя змінилось. Прийшла велика біда – війна. І розкидала їх по різних куточках. Хтось залишився в Україні, а хтось тимчасово виїхав за кордон. Але зв'язок між ними не розірвався. Бо, попри все, вони продовжують навчатись у рідному Лисичанському ліцеї номер один. Дистанційно, онлайн, з різних країн, різних міст. Усі вони кожного дня сідають за комп'ютери і приєднуються до знайомих облич, до своїх вчителів, до друзів, до ліцею, що став для них опорою. Сьогодні січовички – це діти війни, але з миром в серцях. Вони навчаються, щоб збудувати нову Україну. Хтось мріє стати лікарем, хтось програмістом, хтось вчителем. А дехто вже зараз допомагає іншим, плете сітки, малює для військових, співає пісні на благодійних заходах. Вони приклад того, як не зламати дух, як бути разом, навіть коли розділені тисячами кілометрів, як не забути, звідки ти родом. Бо вони з Лисичанська, і вони січовички. Ми рій незламних. Нас роз'єднала війна, але з'єднало серце. Нас розкидало світом, але об'єднала Україна. Ми рій, що вірить. Ми січовички, які обов'язково зустрінуться знову. В мирній країні, в рідному місті, в оновленому ліцеї.
Слава Україні!
Героям слава!
Нас єднає Україна!
Ми – рій Січовички.